Браття у священстві, браття і сестри, сестри монахині, я пригадую собі, що за час свого служіння як священник я жодного разу не пропустив літургії з єпископом у Святий Четвер. Навіть коли це було в далекому Сибіру і подорож деколи займала два дні для того, щоб поїхати до єпископа, я завжди якось відчував дуже живу потребу в цей момент єднатися з церквою, єднатися навколо свого єпископа, тому що на цій літургії ми якраз можемо глибоко доторкнутися наживо до тієї благодаті, яку Господь Бог дав апостолам. А через апостолів, а відтак єпископів, як їх наслідників, Господь Бог через покладання рук вводить нас до дуже великого таїнства, доручає нам ту саму місію, що мав і сам Ісус Христос. І цей зв'язок між священником і між єпископом – це не є тільки зв'язок канонічний, але перш за все глибоко духовний зв'язок, навіть еклезіологічний. Тому що без єдності з єпископом священник не може зберегти участі у служінні Христа і церкви. Тому завжди я старався як священник брати участь у такій літургії. Вона давала мені можливість глибоко переживати ті таїнства, які Ісус Христос встановив на святій Тайній вечері. А в цей рік я вперше звершую цю літургію як єпископ і не хотів би ніколи втрачати того погляду, який дозволяє мені глибоко бачити жести Ісуса Христа, які Він здійснив на Тайній вечері, а у своїх священників бачити співпрацівників, котрі присутні як брати, як ті, через яких Слово Боже досягають Божого люду. І тому цей зв'язок не є адміністративним, а зв'язок любові, довіри, молитви і зв'язок сопричастя. Святий Іван Павло Другий у ювілейний рік, двотисячний рік, мав гарну нагоду відслужити літургію у вечернику, в якому здійснювалася Тайна вечеря. І, зокрема, він залишає нам яскраві спогади у своїй останній енцикліці, яка називається «Церква живе Євхаристією», «Еклезія ет Евхаристія», Він говорить так, що очі душі зворушено повертаються до того вечора у вечернику, де Євхаристія була встановлена. Там моє священство пережило особливу мить благодаті. І якраз у цій енцикліці папа запрошує кожного священника подумки повертатися до того місця, де ми народилися, і дозволити Христові поглянути нам у вічі, і самим вдивитися в Його погляд, пригледітися до Його жестів, бо це ніч, коли Ісус дивиться в очі кожному із нас і запрошує не тільки служити Йому, а запрошує нас мати з Ним частку. Наша Христова Церква втішається дуже багатьма хорошими і святими священниками. Згадую приклад святого Йоанна Марія Віанея, який є покровителем всіх парохів, і якого парафіяни спершу зневажали. Він не був красномовним, але він вставав рано, плакав у сповідальні і щиро любив своїх. Він, як Ісус, мив ноги тим, хто його знецінював. Або подумаємо про святого Шарбеля, який жив у печері і ніхто ніколи його не бачив. Але через нього Господь зціляв тисячі, бо його серце було з'єднане з Христом. І через кілька днів церква урочисто проголосить героїчні заслуги одного із нас, із священників, блаженного мученика Петра Ороса, який втілив якнайкраще місію, доручену йому Христом та церквою, аж до смерті. І ми сьогодні також маємо таких священників поруч. Хтось у зоні бойових дій сповідає під пострілами, хтось спішить із гуманітарною допомогою до найбільш уражених війною, інший заходить до самотньої бабусі з причастям десь далеко в горах, третій терпить від непорозумінь на парафії, але залишається там. Хтось не шкодує сил для побудови маленької громади, не маючи за це жодної винагороди. Чому? Тому що вміють ламати себе, як той хліб на тайній вечері, і влити любов туди, де її немає. Вміють пахнути для своїх овець Христом.
Бо той, хто хоче служити, хоче бути священником, мусить дозволити Христові себе ламати. Не для знищення, не для руйнації, а для жертовної любові, пахнути не світом, а пахнути помазанням Духа Святого. І Христос на цій Тайній вечері дає нам заповідь любові. І зовсім не теоретичну, а практичну. Він залишає нам не просто якесь вчення, доктрину, залишає нам живий приклад. І хотів би так, зокрема, зосередитися на кількох його жестах, які відбуваються під час Тайної вечері. Найперше, Христос пахне миром. Напередодні своїх страстей Христос дозволяє, щоб його тіло було намазане дорогоцінними пахощами. І сьогодні ми також звершуємо велике таїнство освячення мира, і це пахуче миро стане знаком Святого Духа у святих таїнствах і буде запечатувати нових християн даром Святого Духа, виливатиметься на нові престоли. Коли жінка вилила дорогоцінне миро на ноги Ісуса, Юда обурився, а Христос прийняв, бо це пахощі любові. Це знак готовності померти за тих, кого ти любиш. І аромат мира – це є відчутна благодать. І як запах проникає усе, до чого доторкається, так і благодать Святого Духа діє в душі християнина, освячує його, укріплює у боротьбі зі злом і відкриває на місію. А тепер спитаймо себе, який мій аромат як священника? Чи пахне він миром жертовності, чи запахом страху втратити зону комфорту? Чи пахне довірою, чи оправданнями? Чи не противлюся я в тому, щоби витратитися у служінні? Другий жест яскравий, який ми бачимо на цій тайній вечері, що Ісус миє ноги. І сьогодні це не просто літургійний жест, це нам нагадування про те, ким ми є, про нашу ідентичність. Ми є ті, хто схиляємося, але і ті, кого Христос піднімає. Він нам залишає живе свідчення і конкретний приклад і запитує: а чи вмієш ти схилитися перед тим, хто тебе дратує? Чи можеш любити того, хто тебе зраджує? Чи зможеш залишатися на місці тоді, коли хочеться втекти?
Третє, Ісус творить єдність між апостолами. Єдність не на основі симпатії, однакових поглядів чи настроїв, а на основі тіла, що ламається для всіх. І в цій вечері Ісус сів до столу з тими, кого вибрав. Але між ними був також і Юда. Христос не вигнав його. Він знав, що той його зрадить, і все одно умив йому ноги, подав хліб і назвав його другом. Чому? Бо така є Божа любов. Вона не залежить від поведінки іншого, ні від його поглядів, ні від його уподобань. Вона просто є. І сьогодні Христос каже це кожному із нас, навіть якщо ми себе вважаємо негідними. Я хочу сісти з тобою за стіл, хочу бути з тобою за престолом. Я знаю про твою слабкість, знаю про твою залежність, про твій біль, про твій страх. Але я хочу омити твої втомлені ноги, бо знаю тебе і люблю тебе. Ми можемо бути дуже різними і за характерами, і за віком, і за походженням. Але коли єднаємося у Христі з Христом, єднаємося в Його церкві з єпископом, коли залишаємося в церкві вірним, ми не є самі. Ми тоді є в тілі Христовому. Тому ви, дорогі браття священники, не є просто якоюсь адміністративно-літургійною функцією. Ви свідки любові. Ви є голосом для тих, хто в храмі має почути від, від вас слова самого Бога. Я тебе люблю. Тому ми не самі у Христовому серці. У тому серці є місце для кожного, кого Він назвав своїми. А ми, священники, якраз такими і є. Четверте, Ісус ламає хліб. Коли Христос бере хліб і благословляє, ламає і подає, це не просто жест. Це є таємниця, яка стосується і нас, священників. Бо Він так само бере і нас, благословляє, ламає і дає людям. Священник, який боїться бути зламаним Христом, ніколи не стане хлібом, який може наситити тих, хто є голодний. Але той, хто дозволяє Христові себе ламати, стає живим євхаристійним знаком для світу.
Ми живемо у час, коли дуже часто чуємо: я мушу залишатися в своїй зоні комфорту, не переходьте моїх меж, я маю берегти себе, я маю прислухатися до своїх потреб. І це може звучати дуже розумно для сучасної психології, але це не є євангельське. Бо священник не має зони комфорту. У нього є лише зона любові. А любов завжди виходить за межі. Вона не встановлює кордони. Хіба Ісус не вийшов із зони комфорту, коли приймав славу від єрусалимських людей? Або коли сів біля втомлених ніг апостолів? Хіба Він не перейшов межу болю тоді, коли обняв Юду? Хіба Він не ламав себе добровільно, щоби бути ламаним хлібом для всіх інших? І священник – це той, хто ламання не боїться, бо знає, що з кожною тріщиною він стає прозорішим для Христа, через що впускає Його світло в себе і вміє випромінювати його для інших. Чиніть це на мій спомин. Це не є лише якоюсь літургійною формулою, а це є великий виклик для нас. Бо чинити це означає жити, мислити, відчувати так, як це робив Христос. Ми у літургії не просто повторюємо Тайну вечерю, ми входимо в неї. Ми не лише промовляємо слова освячення, ми самі стаємо хлібом, що ламається, і чашею, що проливається. Тому ці слова – це не лише про літургію, а це про щоденне життя кожного із нас. Тому Христос не сказав: говоріть про це, навчайте про це, роздумуйте про це. Він сказав: чиніть це. Тобто повторюйте мене, повторюйте мою жертовність, моє смирення і мою вірність. І кожен раз, коли ми звершуємо Євхаристію, ми не лише стаємо перед престолом, ми стаємо на Голготі. І ми говоримо: це є моє тіло, яке ламається разом із Христом. Це моя кров, яка проливається разом із Христом. І коли Папа Іван Павло Другий завершує цю свою енцикліку «Церква живе Євхаристією», то роздумує також про Пречисту Діву Марію. І він називає її особливо ніжно, називає її Євхаристійна жінка. Адже вона в особливий спосіб теж присутня зі своїми улюбленими дітьми, зі священниками, на Тайній вечері і в кожній літургії.
Вона мовчки стояла під хрестом, але в її серці були всі ми. Її серце – це вогнище нашого священства. Бо якщо Христос наш брат, то вона наша мати. І материнське серце Марії сьогодні молиться за кожного із нас, щоби ти не втік, щоби ти не охолов, щоби ти залишився. Вона на Тайній вечері нічого не сказала, і навіть Євангеліє не згадує про її фізичну присутність, але як мати вона була там. І її присутність мовчазна, сильна, молитовна, тримає церкву, як і тримає кожного із нас. Бо коли руки опускаються, коли пахощі можуть вивітритися, коли хочеться втекти, вона стоїть. Тому, дорогі браття в священстві, не біймося дарувати себе і не біймося витрачати себе заради інших. Не біймося бути пахощами для цього світу і не біймося того, що світ може бути невдячний. І коли ми знову ламатимемо хліб, то дозвольмо Христові також зламати і нас, щоб кожен, хто зустріне нас, зустрів також і Його. Христос посеред нас.